Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний. І як я вже раніше казав, на своєму каналі ми розглядаємо ті питання, які турбують підприємців України у зв'язку з нинішньою військовою ситуацією, а також у зв'язку з змінами у законодавстві нашої держави. І сьогодні питання, яке будемо розглядати, це питання пов'яз... це питання звучить наступним чином: що краще, виробництво чи торгівля? Дивіться, ще зовсім недавно я записував схоже відео, і тоді я наголошував на те, що наразі реально більш вигідно займатися перепродажем товарів. Але ситуація змінилася, пройшов рік війни, і зараз перепродаж товарів, зокрема на території України, він трохи просідає порівняно з виробництвом, і він рухається униз. І я гадаю, що дуже скоро момент перепродажу він буде зовсім невигідний, оскільки, по-перше, з'явилась велика кількість законодавчих актів, які регулюють цю діяльність. Також дуже швидко змінюється попит. Також дуже складно зараз займатися завозом товарів за кордону, а здебільшого у нас реалізовувались іноземні товари. Тому наразі на більш вигідній позиції, звичайно, знаходиться виробництво, але виробництво не будь-чого, оскільки зараз також суспільство трохи поділилося, поділило свої погляди до життя, і зараз ну, суспільство більш схильно до придбання більш корисних речей, аніж речей, пов'язаних з розвагами, з комфортом і так далі. Зараз на перші шпальти виходить швацьке виробництво, виробництво одягу, виробництво взуття, виробництво головних уборів, виробництво виробів з металу, пічок, наприклад, так, грат, наприклад, для вікон і так далі. Да? Деревообробувальне виробництво зараз дуже себе непогано почуває і потроху розвивається, оскільки попит на ці речі постійно зростає у зв'язку з тим, що люди потерпають від ворожих ударів.
Що буде після війни? Я думаю, після війни ці напрямки виробництва також будуть достатньо актуальними, оскільки вони дуже динамічні, вони, як показало життя, як показала практика, дуже швидко перестроюються, перебудовуються під новий попит. І я вважаю, що якщо навіть зміниться якась тенденція у суспільстві, ці напрямки виробництва дуже швидко зможуть перелаштуватись під нові потреби. Це особисто моя позиція, і я вважаю, що вона має такі певні обґрунтовні підстави, оскільки я також займаюся волонтерством, і я дуже плотно співпрацюю з багатим спектром виробництв, тому я розумію, що є певні галузі, я їх вже попереду казав, і ці галузі достатньо перспективні. Що ж стосується перепродажу, то до перепродажу, по-перше, зараз у суспільстві є таке предвзяте відношення, оскільки дійсно ті, хто займалися куплею, перепродажем речей, вони себе зарекомендували не досить добросовісними людьми, і тому рівень довіри значно низький. Окрім цього, велика кількість зараз людей купує за кордоном і самі собі завозять товар через поштові напрямки. Окрім цього, зараз, ну, є певний дефіцит на певні групи товарів, і, на жаль, наші колеги, які займаються куплею-перепродажем, занадто виставляють високу ціну за свої товари, тому також у людей змінюється потреба у певних товарах та продукції, і суспільство знаходить їм заміну. Ось, знаєте, таке е, цікаве відбувається, є певні речі, які складно достати, так? І на ці речі е, ті, у кого вони є, вони ставлять занадто вузьку ціну, велику ціну, причому ціну таку занадто-занадто велику. І така цікава тенденція. Люди не шукають гроші, люди шукають чим замінити і знаходять, здебільшого знаходять чим замінити, тому до перепродажу треба відноситись достатньо обережно. І що саме цікаве, також є така певна пастка. Ну, по-перше, треба мати великий запас продукції, оскільки складнощі з завозом, як я вже казав. А по-друге, Не можна мати великий запас, оскільки якщо різко зміниться попит суспільства, то, на жаль, ви не зможете реалізувати ті товарні залишки, які ви вже привезли, тим паче за тою ціною, за якою ви планували реалізувати. Ось така цікава історія, і тому я рекомендую на це звертати свою увагу. З вами був Артем Підгорний. Всім гарного дня, гарного настрою. Пишіть свої коментарі, задавайте вопроси, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я залюбки буду відповідати. Гарного всім дня.